Radio UA Chicago.
Це Radio UA Chicago, мене звати Іван Сабат. Ті, хто до нас приєдналися, бачите, що сьогодні у нас в гостях красива, гарна дівчина, справжній професіонал у фінансовій сфері. Це є Олександра Патращук, фінансист компанії Luchechko Team.
Так, доброго дня.
Привіт. Як справи?
Супер. У вас тут тільки що була така дуже цікава ситуація, у вас все так весело, кажу, що вам треба організувати якийсь, як то «Давай одружимось» програму.
Я думаю, що ви можете надавати фінансування не тільки на житло, а й на весілля.
Вона би була актуальна.
Я бачу, скільки коштів це потрібно.
Так. Ми поговоримо, щоб розіграти down payment <laughs> для наступної пари.
Я думаю, Олександра, що це буде дуже багато учасників у вас. Головне, не ставте умову, що потрібно відмітити 46 людей в сторіс, будь ласка, тому що...
30.
Ну, 30, ну, 30 хай буде.
Добре.
Дивіться, ми з вами от періодично говоримо про фінансування житла, і ви там розповідаєте нам про перефінансування, ми можемо навіть про це сьогодні і поговорити теж, тому що це тема якраз важлива, і тим більше зараз з цими всякими митами, з оцією нестабільною ситуацією, як усе розвивається от дійсно на ринку нерухомості, з цим фінансами всіма, як це ось теперішня політика, скажімо, Офісу президента, як казати українськими термінами, впливає на от ситуацію, скажімо, на ринку житла?
Особисто з моєї точки зору вона впливає негативно,
В якому плані? Одразу ви пояснюєте.
тому що ми не розуміємо, що відбувається.
Угу.
Market змінюється кожного дня. Один день відсотки, буквально 2 тижні тому назад, відсотки покращилися. Дуже хороші, ми вже побачили, як то кажуть, світло в кінці тунелю, що буде перефінансування, буде нова хвиля покупок і так далі. 2 дня, понеділок, вівторок, середа, market просто жах, все летить донизу, і ми приходить знову 2 дня, знову все покращується. Тобто ми переживаємо зараз якусь таку зону турбулентності, що
А від чого це залежить?
я думаю, залежить від того, що люди самі, і от, тобто ми дуже сильно залежимо від стокового маркету. І взагалі не
Я прошу пробачення. Я, чесно, не професіонал, і я не розумію, що означає стоковий маркет. Що це мається на увазі?
Дивіться, дуже багато різних є факторів, які впливають на відсоткову ставку на кредит. І від того, що економічна ситуація в країні зараз така, що ніхто не знає, що очікувати. Тобто наш президент говорить якісь певні фрази, і market дуже сильно реагує на це все. Тобто люди не розуміють, чого очікувати, як на це реагувати, роблять якісь свої ставки не в ту сторону, яку потрібно. Тобто ніхто не розуміє, що відбувається. І від того така нестабільна ситуація на ринку. А відсотки сказати, чи вони впали, чи вони піднялися, нічого не можу. Напевно, вони зараз тримаються на такому рівні, як і були кілька тижнів тому назад. Бо, кажу, 2 тижні назад вони опустилися, потім вони різко піднялися. Зараз останніх три останніх дня вони вже по чуть-чуть починають назад опускатися. Тобто стабілізується ситуація, але ніхто не знає, що буде.
Тобто така невизначеність попереду?
Дуже невизначеність і дуже швидко все змінюється. Тобто, зазвичай, якщо відсотки падають або піднімаються, це займає тижні. А тут буквально 2-3 дня і змінюється ситуація кардинально.
Тобто, я правильно вас розумію, якщо людина запланувала купити собі житло в понеділок, то вона може мати вигідніші умови, ніж та людина, яка купує житло в середу?
Так. 100%. Так, але це залежить від роботи loan officer а, від фінансиста, з яким ви працюєте. Тому що ви можете домовитися, якщо хороша ситуація економічна, тобто відсотки впали, ви можете домовитися з фінансистом відразу зробити lock rate. Тобто викупити відсоткову ставку на 30-45 днів.
Це що таке?
І до моменту закриття відсоткова ставка у вас не зміниться.
Ага, забронювати.
Забронювати, так.
А відповідно, якщо ти бронюєш оцю ставку, ну, і це так грубо кажучи, так, щоб я розумів, бронюєте, скажімо, в середу, а в п'ятницю вона стала меншою, тобто вигіднішою для людини, яка купує.
Угу.
Чи можна переброньовувати?
Так. Ми зможемо вам зменшити відсоткову ставку, якщо вона змінилася, тобто досить таки сильно. Якщо вона помінялася, скажімо, з 6.5 на 6.4, то ні, то у вас залишиться 6,5. А якщо там було 6,5, а стало 6,25 або ще нижче, то так, то ми знизимо вашу відсоткову ставку на кредит. Але тут перевага в тому, що якщо ви забронюєте відсоткову ставку, в тому, що вона у вас вже не підвищиться однозначно. Вона може понизитися, підвищитися вона вже не може.
Ага, тобто як в грі себе засейвив і починаєш з того самого моменту, на якому зупинився.
Так, насправді це в нас якраз зараз є така ситуація, що людина пішла, клієнт підійшов під контракт на початку квітня, тобто це вже якраз було 2 тижні тому назад, більше трошки, і відсоткові ставки цей тиждень були самі-самі найнижчі за останні там кілька місяців. Але людина нам про це не сказала, що вона пішла під контракт, вони ще робили певні перемовини з продавцями і прийшла до нас через 2 тижні, коли відсотки стали топ. І ми, тобто, ну, в таких ситуаціях, звичайно, ми вже нічого не можемо зробити.
О.
В той момент, якби відразу підписали контракт і нас звернулися, ми б сказали: так, давайте забронюємо 30-45 днів, скільки вам треба, щоб запевнити, що це буде точно ваш відсоток і не буде вище.
Зрозумів. Тобто ситуація зараз складна, і от в мене є питання, знаєте, з точки зору от такого простого чоловіка, який тут живе, з цими всіма умовами штормовими, скажімо. І я знаю, що, скажімо, 2-3 роки тому, коли там розпочалось ю4ю, приїхало дуже багато нових емігрантів, нова хвиля емігрантів, і багато людей, ну, будемо відвертими, приїхали з грішми, скажімо, бо якщо попередні хвилі мігрантів приїжджали в пошуках кращого життя, то тут інші причини, тобто деякі люди їхали, маючи гарне життя і в Україні. Приїхавши сюди, і, відповідно, багато людей з ю4ю купували, там, скажімо, житло, там, квартири, будинки. І ці люди, от тоді, мені здається, якийсь був певний бум якийсь, тому що навіть серед моїх знайомих, які по ю4ю, є люди, які і там по два будинки купили собі.
Проте зараз, от коли республіканці при владі, зараз із цими всіма імміграційними штуками, це все, ніхто не знає, що буде далі. Відповідно таке. Проте практично всі ріелтори б'ються в груди і кричать: купуйте, все буде добре, купуйте, купуйте, купуйте. От чесно, чи вигідно зараз купувати тим людям, які не знають, на чому вони стоять? Навіть от ви кажете, що були перед вами молода пара, вони кажуть, що одна з їхніх цілей – це грін-карта, тому що молоді люди одружаться і вони не знають, що буде далі. І тут так само, чи вигідно зараз людям купувати житло, які, скажімо, не мають стабільних, сталих документів, постійних, там, грін-карти, там, як мінімум?
Я не можу сказати, чи це вигідно для кожної сім'ї, тому що в кожного свої цілі, в кожного свої можливості. Сім'ї, які приїхали сюди з дітьми, звертаються за купівлею житла, навіть якщо вони повернуться в Україну, то щоб діти залишились тут жити і мали якесь своє житло. Тобто, ні, не народились, навіть з якими вони приїхали.
Ті діти, які тут народилися, я так розумію.
Тобто багато сімей приїхали з дітьми, і діти вже, можливо, там дорослі, 15, 16, там, 18 років в залежності.
Угу.
Купляють житло з ціллю, щоб навіть якщо батьки повернуться назад в Україну, тобто зараз така нестабільна економічна ситуація, взагалі політична ситуація, невідомо, що відбудеться як з легалізацією документів, але діти залишаться, і от батьки купляють, кажуть, ну якщо навіть я повернусь, мої діти хочуть тут залишитися. Ми вже тут прожили 3 роки, вони вже закінчують школу, йде зараз вчитися в коледж, вона, ну, не має бажання дитина повертатися в країну, тому я залишу хоча б для неї житло. Це одна ситуація. Наступна ситуація. В залежності, скільки ви платите за оренду житла і які ви заощадження маєте. Тобто, можливо, для вас має сенс купити житло і виплачувати своє житло, ніж орендувати за таку саму ж ціну.
Може бути дешевше, або така сама ціна, так?
Звичайно. Так, і ваш перший внесок може починатися з 3%. Якщо ви маєте заощадження 3%, ми повернемося до цієї розмови, яку ми вже кілька разів говорили, що коли навіть ви виїжджаєте в Америку, ви все одно можете залишити це житло тут. Тобто здавати його в оренду, воно буде вам приносити прибуток, буде виплачуватись кредит, і ви вже будете будувати собі таку equity, тобто якусь
Подушку, то...
мішок грошей <laughs> американських.
Добре, а от у мене таке питання чисто практичне. От ви кажете, якщо людина виїхала і вона має можливість дистанційно контролювати свою нерухомість.
Так.
З того, що здають те чи інше житло в rent і, відповідно, платять за це, ну, за ці кошти, ну, це грубо кажучи, платять, погашують кредит, чи потрібно податки платити тій людині, яка не живе в Америці, яка не має грін-карти, яка виїхала, проте має тут будинок?
Угу. Так.
Як з податками тоді бути?
Ви знаєте, це, напевно, питання більше до бухгалтера, але я не думаю, тобто є можливості, як це все оформити. Можливо, вам треба податок подати в IRS, але не показувати, ну, тобто income, ви Я не думаю, що ви будете дуже багато заробляти, якщо у вас буде місячний payment там 1800 доларів, ви будете за 2000 здавати.
Угу.
Окей, 2200 доларів в місяць буде у вас падати екстра, але у вас тим не менше десь колись буде якісь там поломки, щось треба буде відремонтувати і так далі. Тобто по податках я не думаю, що вам треба буде платити саме гроші в IRS, але саму форму подати можливо, так.
Угу. Подавати потрібно. А от що в мене питання є, от ми знову ж таки говоримо про те, що ми не знаємо, що буде. Якщо людині потрібно виїхати, ну от сталася така якась ситуація, і потрібно залишити Сполучені Штати Америки невідомо наскільки, можливо, на довгий період, на короткий, можливо, і назавжди. Чи є можливість якось, скажімо, позбутися житла, чи як, якщо людині цього потрібно? Тобто, так, щоб людина не хвилювалася, що це потягне за собою. Тобто, які кроки потрібно людині робити, от навіть звертаючись до вас? Чи маєте ви можливість якось підказати, допомогти людині, що робити із цим житлом? Чи, можливо, якось його, не знаю, перефінансувати, повернути, чи як, що людина втрачає на тому? Чи все ж таки ви б тоді радили, що більш економічно буде дійсно зберігати це житло і дистанційно ним керувати? Що робити, якщо...
Однозначно економічно вигідніше це буде його зберігати, тому що житло, нерухомість росте вартості. 10 років, 5 років, тобто будь-який період часу, але через кілька років воно вам принесе більший прибуток за рахунок того, що ви його продасте навіть як через кілька років, а не зараз. А якщо ви хочете позбутися житла і їхати, повертатися в Україну і не хочете тут залишати ніяких кредитів, то так, вам потрібно буде єдиний варіант тільки його продати. Продати – це вже більше питання до рієлторів, ніж до фінансистів, тому що ми продажами взагалі не займаємося.
Ага.
Ми суто видаємо кредити на фінансування, коли ви купляєте. А вже продаж, то це вже ви працюєте з ріелторами, тобто вони вже там розказують, які ваші є closing costs, скільки це буде коштувати, яка вартість будинку. Можливо, ви навіть купили 2 роки тому, зробили елементарний якийсь там ремонт і повернулися в Україну, то все одно вартість вашого будинку виросла. І ще одне, я знаю, що зараз така ситуація, багато, багато не знають людей, що очікувати, але я думаю, що все-таки знайдеться варіант, як тут легалізуватися, оскільки це не одиниці українців приїхали, це сотні тисяч. Тобто це дуже-дуже дуже велика кількість людей. Я розумію, що, можливо, частина повернеться, але все-таки я думаю, що більша частина залишиться тут або повернеться в Європу, бо в Україні, на жаль, ситуація також дуже нестабільна і невідомо, що буде, навіть якщо закінчиться зараз війна, невідомо, що буде через рік, два, три. Тому якщо вже приїхали сюди сім'ями, а особливо молоді люди, молоді пари, які приїхали і попробували тут жити, працювати, все-таки, напевно, будуть шукати варіанти, як тут легалізуватися.
Тому, що хочу сказати, поки є можливість, поки дають кредити по Work Authorization, беріть.
До речі, от ви кажете, поки дають кредити по Work Authorization, нещодавно, знову ж таки, довіряти соцмережам не дуже й можна, проте соцмережі дуже часто лякають.
Беріть. Так. Угу.
І, знову ж таки, чув дзвін, не знаю, де він.
Угу.
Десь чув нещодавно, що планують перестати давати кредити, якщо в тебе немає грін-карти і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто така інформація десь точно проскакувала в соцмережах.
Угу.
Чи відповідає це дійсності, чи чули ви такого роду інформацію, і що з нею робити?
Так. Угу.
Чи це тільки може бути перевірка, так би мовити, чи це дійсно хтось, можливо, щось думає?
Угу.
Ви як людина, яка в цьому, ну, вариться, я маю на увазі, ви точно маєте щось знати по цьому більш детально.
Це справді вийшов такий новий закон від це кредити, тип кредиту, який називається FHA, від Federal Housing Administration. Це є government кредити, державні. Тобто наші люди, коли звертаються за кредитами, відсотків 90-95 ми робимо звичайний, який називається conventional, від інвесторів це кредити. А державний кредит, він розрахований для людей, які мають погану кредитну історію зазвичай. Тобто це нижче, ніж 680, 670 і нижче, починаючи там від 600. Це дозволяє трошки йти у співвідношення ваших місячний payment до витрат трошки більше. Тобто там є певні умови, але так, вони закінчують видавати кредити для людей, які мають Work Authorization 26 травня, мені здається. Тобто, якщо у вас погана кредитна історія, зараз є такий клієнт, але в нього не кредитна історія, в нього зовсім інші умови, але він подається на FHA і він має Work Authorization. Тобто ми маємо цього клієнта обов'язково закрити до 26 травня, бо потім йому не дадуть кредит. Тому ще раз скажу, <laughs> якщо ви плануєте купляти житло і маєте статус по Work Authorization, ну тобто право на роботу, беріть, поки дають кредит.
Ага.
Тому що, справді, от коли почалася війна в Україні, багато людей, які жили тут нелегально, отримали TPS статус. І почали шукати житло, і купляти житло, і живуть в Америці вже 20 років. Я питаюся, кажу, ну чому? Ну 20 років, 20 років ви живете на одному rent і. Чого ви не купили це житло раніше? Не було можливості. Просто не було можливості того, чи work authorization, чи грошей не було. Ця хата, яка сьогодні коштує 300 тисяч, 20 років тому назад її можна купити було за 80-100 тисяч. Ну, тобто, це дуже велика різниця, але не було можливості в плані тому, щоб звернутися в банку, документів не було, тільки приїхали, можливо, не було якихось заощаджень і так далі.
Ого. Документів.
Тому
Потрібно зараз користуватися.
Користуйтеся моментом, щоб через рік, через два <laughs> не сказати: "Ех, треба було тоді брати, коли була можливість".
Тобто, от судячи з розмови з вами, я роблю для себе висновок, що навіть зараз такий турбулентний політичний час із керівництвом, від слова якого залежить дуже багато, і в плані відсотків, в плані, там, скажімо, нашого перебування тут, все одно ви радите купувати житло, все одно ви вірите в краще, так мовити, бачите світло в кінці тунелю, що це буде вигідно і вигідніше, ніж, можливо, в майбутньому.
Так, я вірю, що це буде вигідно однозначно, але як то кожна людина приймає рішення самостійно, оскільки в кожного різні ситуації. Справді, можливо, хтось фінансово не має можливості забезпечити місячні payment и, можливо, хтось не має першого внеску, можливо, в когось якась зовсім інша ситуація сімейна, тобто люди не розуміють, чого чекати, і мати якусь подушку безпеки, там 5 тисяч відкласти зараз це все на кредит, можливо, не варто, але в залежності, які у вас цілі. Якщо у вас є ціль залишатися в Америці і якщо ви плануєте тут залишатися, тоді так, однозначно варто вкладати в нерухомість і купляти собі житло, тому для того, щоб вже зараз почати виплачувати своє житло.
І останнє питання, чисто таке, як для мене. Я максимальний гуманітарій і інколи не можу елементарні речі звести докупи в плані математики, і коли ви там говорите за відсотки, мій мозок такий: окей, класно, я нічого не розумію. І от ви кажете, там, певні є відсотки на ті кредити. І от ви навели приклад людей, які, скажімо, тут 20 років прожили, і ви кажете, чому ви тоді не брали, там, скажімо, житло? А вони цих 20 років жили на ренті. Взявши тоді житло, чи вони потратили би менше коштів і би мали житло, чи не вигідніше оцих 20 років все ж таки жити на ренті, і тебе нічого не хвилює, ти платиш там ту тисячу чи півтора ренту, ти не паришся ремонтом, ти не паришся податками, ти не паришся нічим, аніж береш своє житло і на тобі все. Якщо хату там дах потік, треба перекрити, там трубу прорвало, треба поміняти і так далі, тому подібне. Чи чисто так, от, як кажуть, на хлопський розум, не вигідніше жити на ренті, аніж купувати своє житло і мати головний біль? Чисто так питаю, от по-простому.
Ну, дивіться, клієнти, які прожили 20 років на хаті, вони виплатили власнику, ну, кредит.
Угу.
Розумієте, повністю. Власник житла, мало того, що він кожен місяць мав якийсь заробіток, йому там, в залежності, скільки там платили, йому капало екстра. Але ця одна людина прожила в цій хаті 20 років. Тобто вона однозначно вже виплатила хату цьому власнику, а власник купив це житло 20 років тому назад за 80, зараз за 300 продасть і навіть не мигне. Тобто в нього був плюс дохід кожного місяця, йому rent, ну, то людина, яка знімала, виплачувала йому кредит.
Виплачували?
І от і все. Він на рівному місці собі потім побудував 200 тисяч і то і більше за 20 років. Інвестування в нерухомість – це є однозначно довготривала інвестиція. Це не коротка. Тобто, якщо у вас є плани купити зараз квартиру через півроку, поїхати в Україну і продати, ні, це не варто робити, однозначно. Ви підете в мінус, скажу так. Але стосовно вашого питання, чи вигідніше rent чи житло, ну, скажімо, ми працюємо в цій сфері. Звичайно, що вигідніше своє житло, звичайно. Бо ви виплачуєте собі хату, ви будете мати якийсь свій куточок, по-перше, ви не переживаєте, що вас орендар ну, з хати вижене, підніме rent на 200-300 доларів. Щось вас тече, звичайно, ви можете звернутися до власника і вам це все поремонтують безкоштовно. Але не завжди воно є так проблематично і складно якісь невеликі поломки вдома власному чинити. Я не говорю про те, що там кришу вам треба міняти і у вас піде 10-15 тисяч, але коли ви купляєте житло, ви вже дивитесь на ці моменти. Тобто, якщо якийсь будинок не в хорошому стані, то ви або нижча ціна, за нижчою ціною його купляєте, або просто seller credit від продавця, щоб вам якісь дали гроші на починити це все. Тому так, ми дуже сильно віримо в те, що володіти житлом набагато краще, ніж знімати його в оренду. Можливо, ви будете вигравати в деяких моментах зараз, в тому, що місячний payment можете там знімати за 1200 житло, а місячний payment за свою квартиру буде там 1800, але в довготривалій інвестиції, то, звичайно, ви виграєте, коли ви володієте житлом.
Зрозумів, дуже гарна відповідь. Дякую. Тобто, якщо береш надовго, то як мінімум для дітей це буде набагато вигідніше вже мати своє житло.
Звичайно. Звичайно.
Дякую вам. Можете якраз на завершення ще раз нагадати про Luchechko Team, як вас знайти, як до вас звернутися, соцмережі, офіси, де ви є, і, можливо, якраз ті люди, які зараз хочуть купити житло, звернуться до вас, щоб ви дали їм якраз хороші поради і якраз надали хороші послуги.
Так. До нас можна звернутися в соціальних мережах, це Luchechko Team, написати нам в приватні повідомлення або дзвонити по номеру телефону 847 834 0102.
Дякую вам. Це була Олександра Патращук. Дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.